Галина Манів. Киці-мандрівниці. Як усе почалося? Муля й Манюня в Італії. Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорна-чорнісінька, без жодної цяточки. Ну, хіба що очі мала зелені та кінчик хвостика білий, ніби умочений у сметанку. Киці дружили і часто ходили одна до одної в гості. Приходить якось Муля до Манюні та й каже: «Манюню, я знайшла на килимі грошик. Їдьмо до Рима. Їдьмо!» Радо погодилася Манюня і спитала: «А де це?» «Це в Італії, країна така», пояснила Муля. «Неси карту, покажу». Манюня мерщій полізла до портфеля своєї хазяйки Тетянки і дістала карту. Киці розгорнули її на підлозі, і Муля тицнула лапкою. Ось. Ой, яка гарненька, схожа на Тетянчин чобіток, розчулилася Манюня. Аж раптом вона згадала, що вже виросла і не влазить у хазяйчин чобіток. Тож смугаста киця засмучено зітхнула. Але ж ми не вліземо в цю Італію. Муля засміялася. Вона була старша за подругу і вже вміла читати. Тому геть усе знала з книжок і охоче пояснила. Це ж карта! На ній навмисно малюнки маленькі, щоб усі-усі країни помістилися. А насправді Італія велика. Ми поїдемо туди на автобусі. Геніально! Нявкнула Манюня та, знітившись, поспішила виправитися. Тобто геніально. Киці сіли в автобус і поїхали. Ось їхали вони, їхали, аж бачать велике місто. Це вже Рим? Запитала Манюня. Ні, відповіла Муля, це Відень. Тут знаменита опера. А що таке опера? Зацікавилася Манюня. Опера – це театр, у якому співають. А що таке театр? Ще дужче зацікавилася Манюня. Театр – це там, де грають. Ой, Мулечко, я так люблю гратися. І коли мені маркіз на дереві співає, я теж люблю. Гайда подивимося на ту оперу, стала просити Манюня.
Ні, Манюню, ми не гаятимемо часу, відповіла невблаганна Муля. Проте змилостивилася і пояснила. У Римі теж є опера, ми там подивимося. І киці поїхали далі. Їхали, їхали через гори, через долини, аж бачать, знову якесь велике місто. Надумали вийти з автобуса, щоб розім'ятися. Раптом Манюня як закричить: «Рятуйся, хто може, Рим тоне!» «Тихо, Манюню», заспокоїла її Муля. «Це не Рим, а Венеція. І зовсім вона не тоне, а стоїть на островах. Тільки їх з берега не видно». Манюня здивувалася, але розпитувати далі не наважилася. Ось проминули вони Венецію та невдовзі прибули до Рима. А Рим такий великий, такий веселий. Сонце сяє в безхмарному небі, фонтани дзюркочуть, голуби туркочуть. А римські коти й кішечки широкими вулицями гуляють, італійських пісень співають. Муля й Манюня все, чим Рим славиться, оглянули: і колізей, і форум, і старовинні храми та собори, по музеях походили, навіть в опері побували, як і обіцяла Муля. А тоді пішли до ресторану. Замовили пасту, це такі макарони під соусом. Скуштували, не сподобалося. Потім подружки замовили піцу з ковбасою, скуштували, тільки ковбаса їм і смакувала. Далі замовили равіолі, а їм чомусь принесли пельмені. З'ясувалося, що равіолі – це і є італійські пельмені. Однак киці все одно повиїдали з них лише м'ясну начинку. Хотіли ще щось замовити, але шеф-кухар сказав, що ресторан уже зачиняють. Тож Муля й Манюня купили собі в сусідній крамниці капелюшки з італійської соломки, сіли в автобус і повернулися додому. Яка чудова була мурмандрівка, промуркотіла, прощаючись, Манюня. Завтра знову помурмандруємо? А вже ж, погодилася Муля і додала. Якщо грошик знайдемо.